Наше, наше більше завдання – це вже зустрічі журналістів, супровід журналістів і обмеження їх в межах безпечних варіантів для роботи.
Віктор Шубец завітав до студентів факультету журналістики нашого університету, щоб розповісти про тонкощі висвітлення перебігу військових дій та роботу журналістів в умовах війни. Також поділився корисними порадами із початківцями.
Щодня я займаюся тим, що висвітлюю позицію Збройних сил України, показую їхнє життя як в тилу, так і на передовій. З дві тисячі чотирнадцятого року я беру активну участь у протидії російської агресії. В мене більше, більше десяти ротацій на схід України, повномасштабне вторгнення теж не виняток. Я зустрів на Донеччині. Сьогодні тут в більшості працюємо над інформаційним супротивом на теренах Білорусі. І весь світ нації зараз одягнув піксель, і тому ми обов'язково переможемо.
Під час зустрічі студенти не лише ставили запитання, а й мали можливість спробувати себе у ролі військових журналістів. Тренінг доповнили одяганням справжніх плитоносок та касок.
Більше людей має про це говорити, має більше знати. Весь світ має знати про те, що відбувається саме в Україні. Військова журналістка мені подобалась найбільше. І якось зараз так ще більше я хочу зв'язати своє життя саме з військовою журналістикою. Так.
Особисто для себе сьогодні я дізналася те, що військовий журналіст – це важка професія, але вона того варта.
Зустріч з військовими пресофіцерами є дуже важливою, оскільки ми працюємо в умовах війни, каже організаторка прес-конференції та деканка факультету журналістики МЕГУ Вікторія Золяк.
Наші студенти мають розуміти, що таке війна, які основні правила поведінки журналістів на війні, що можна робити, що не можна робити. Тобто такі речі для студентів дуже важливі і, зрештою, для цивільного населення теж.
Хай Господь вас береже, хай скоріше закінчується війна в нашій Україні, миру і перемоги нам усім. Давайте всі подякуємо. Дякую.
Анастасія Захарчук, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.